Десята заповідь Бога говорить, щоб ми навіть не побажали нічого чужого. Це стосується всього чужого, його майна, речей, рідних та близьких. І сьогодні ми бачимо на території України, коли приходять на нашу землю, відбуваються вбивства, людей грабують, насилують, відбувається жах на нашій землі і порушуються всі десять заповідей Божих. І що говорять пророки про цей час? Що коли зло посилюється, віруючі також повинні посилюватися. Вони повинні проповідувати Слово Боже, щоб інші люди могли пізнати істину та наповнити землю откровенням, баченням від Бога. Тому ми обираємо, кого ми будемо слухати. Ми будемо слухати псевдопроповідників, які говорять порушувати заповіді Божі, чи ми будемо вивчати чисте Слово Боже, на яке завжди виливається Дух Святий.